Народ, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео, давненько вже воно не виходило. Е, Приїхала мені посилочка з Німеччини з цікавими моделями. І одна посилочка з німецької eBay також є. Там також цікаві моделі, я не пам'ятаю, про скільки їх там є штук. Є Mystery Models розпакована і дві запаковані, і декілька моделей Hot Wheels. Не пам'ятаю точне число. Ну що ж, розпочнемо. І ще я був на барахолці, багато моделей не знайшов. Знайшов ось такого Мерседеса від Matchbox. Я вже його трішечки промалював. Оптику промалював, бампер і позаду трішечки промалював. Ось така моделька, трохи покоцана, але нормально. Так. І знайшов, дивіться, яку модельку. Ось таку Ferrari чотириста п'ятдесят вісім Італія. Дуже цікава модель. В такому розфарбуванні стан, ну, дуже хороший. І таке можна знайти на барахолці. Небагато моделей знайшов, але це дуже класно. Дуже сподобалося. Пощастило знайти. Так, продовжимо. Тут моделі, які приїхали. А, ні. Вибачаюся, ще одну модель я купив на барахолці. Купив ось такий автобус. Ось така моделька. Ось такий автобус вдалося купити. Карта трішки позамнута, але він все одно йде на розпак. Траплялося у нас в магазинах, але не купляв. Думаю, візьму. Ціна була хороша. І взяв. Так, що приїхало там, що мені друзі прислали з Європи. Прислали ось такий мажорет. Такий Гелендваген. Moving Parts. Сріблястий колір. Модель класна. У мене є декілька моделей в інших кольорах. Ось така мажорет, ну, накоцана, правда. Але на поличці стоїть. І тепер вже є отакий гелік в такому сріблястому кольорі. Ось такі там моделі ще можна було придбати, але я вибрав тільки один гелік. І ціна три дев'яносто дев'ять. Ось така моделька.
Далі, що мені ще, друзі, прикупили? Мені ось таку штуку. Truck Fleet. Porsche дев'ять один один Offroader. Ось така модель. Що там ще було цікавого? А там вже. Ага, ще Optimus був прикольний. Це все фантазійки. Ось такий Porsche. Матове фарбування з хорошою деталізацією. Оптика попереду, здається, не промальована ані попереду, ані позаду. Модель матова з таким прицепчиком прикольним. Деталізація дуже хороша. Ну, в загальному модель класно дивиться. Ось така моделька. Чудово, треба буде розпакувати. І ще передало мені, друзі, ось такі моделі. Передала ось таку модель Ford R S двісті. Він же у мене один є. Один піде на розпак, а один буде в запасі. Також класна моделька, топова. Так. Відкладаємо в сторону. Передала ще ось такий Mercedes. У мене вже їх є декілька штук, але кажу, знаходите, пересилайте. Ось така модель. Mercedes топчик. Передала ще ось таке Mitsubishi три тисячі джі ти. Карта хороша. І це з якогось якась наклейка тут незрозуміла. Ось таке Mitsubishi. Також класно. З деталізацією по оптиці. Шильдики навіть там є. Mitsubishi. І попереду. І оптика пластикова попереду. Інтеркулер навіть видно там знизу. Хороша деталізація. Топчик. І передала ще ось такий Porsche. У мене він вже є. Але поршів, як то кажуть, багато не буває. Класна також моделька. Так. Дальше. Дальше ось eBay. Ось така посилочка невелика, я її вже попередньо відкрив, щоб подивитися. І будемо дивитися, що там приїхало.
Що там приїхало? Приїхало там декілька моделей. Так, поставимо сюди. І що там зразу нам попадається? Попадається ось такий mystery box. Перший номер. Не знаю. Це або корвет. Більше всього, що перший номер корвет. Другий номер це Bugatti, напевно, а третій ось цей жук. Думаю, що це так. Ну, тут, напевно, що корвет. Номер один. Так, наступна модель. Ось також така серія. І номер два. Це, напевно, що Bugatti. Топова моделька. А, там ще є. Там ще є, друзі. Одна модель. І в розпаці є а та яка. Ось в розпаці прийшла. Щось така серія Mystery Models. І це номер також перший. Ніфіга сі. Це що, Porsche? Чи ні? Ні. Тут щось інше. Не знаю. Або тут Datsun, або Формула, чи B M W. Не знаю, що тут в цій упаковці. Напишіть, хто знає, що це за серія, яка тут модель. Номер також перший. Хм. І приїхав ось такий Porsche, що там? Mystery Models номер один, Porsche дев'ять дев'ять три. Ось такий Porsche. Упакований гарно. Думаю, якщо не пошкодився. І ось такий Поршик. Топчик. Стан взагалі супер. Правда, не промальований позаду, але це нічого страшного. Клас. І, до речі, в мене є вже такий Porsche. Також в розпаці. Топова модель. Дуже-дуже, дуже подобаються ці Porsche. І є ще така у мене в білому кольорі. Також топово виглядає. Я їх збираю, ось такі Porsche. Це, здається, або дев'ять дев'ять два джі ті три, або дев'ять дев'ять три джі ті два. Щось таке, не знаю. Напишіть в коментарях, що це за модель. Точно. І в загальному дуже крута тачка ця. Мені вона дуже подобається.
Буде ще одна в розпаці. Треба також на поличку поставити. Так, відкладемо в сторону. Далі що? Далі приїхала ось така модель Audi ар ес два Avant на довгій карті. Це у нас рік дві тисячі двадцятий. Також тут якісь наклейки є. Ця модель одна з перших в моїй колекції. У мене така є в розпаці. Топово, хотів собі в запаці таку. І ось вдалося вирвати таку модель. Так, наступна модель. Наступна модель ось така Audi. Також, тільки вже в червоному кольорі. У мене така є. Не пам'ятаю, де вона стоїть. В розпаці, в мене, здається, є така. А може і нема в розпаці. Ну, в запаці точно є. І тепер буде ще одна. Так. Приїхала ще ось така Audi. Срібляста. Також ось така колекція получається. Так. І приїхала ще чорна. Чорної в мене немає. Взагалі, це перша модель. І я її дуже хотів. Ось тепер вона в мене є. Вона трішечки з зімнутою картою, але нічого страшного. Ось такий сет. Получається, в мене де ще є там зелена. І треба буде подивитися, не пам'ятаю, ще які кольори були. Але чорної в мене не було і синьої в запасі. А тепер уже є. Чудово. Так. Продовжимо далі, що ще є цікавого. Ага. І є ще одна Audi. Я не роздивився, вона була перевернута. Ось така Audi. Це вже від... має ідеальну карту. Чудово. Взагалі топ. Далі що приїхало? Приїхав ще ось такий Mercedes п'ятсот Е. Стан карти чудовий. А ось мій Mercedes, на якому я вже поміняв диски. У мене їх є декілька штук.
Мені також передавали з-за кордону ось такі модельки. Не розсвердлені. Ця одна модель була розсвердлена, і я на ній замінив диски. І ось так вийшло. Ось така моделька. І, думаю, вибрав ось такі диски. Ну, личать цьому Mercedes такі диски. Так. Далі. Ставимо в сторону. Далі у нас пішли Mercedes. І ось такий п'ятсот Е сріблястий. Також топчик. Білий ще хочу, білого в мене немає. Мерседесів у мене дуже багато ось таких єшок п'ятисотих. Але вони мені дуже подобаються. Так. Далі що у нас? Далі у нас ось такий Mercedes п'ятсот Е чорного кольору. Також не було у мене в колекції. Це перший. І ось зразу у мене вже їх два. Це дві тисячі двадцять перший рік, а це двадцятий. Якщо я не помиляюся. Так, ні, обидва дві тисячі двадцятий. А чому тут пише не офер? Ага, це, напевно, вийшло. І ось такий Мерседес на довгих картах. Також топчик. Давно хотів такий Мерс. Чорний. І Audi, і Mercedes. Такий лот. Так, тут ще декілька моделей є. Далі що у нас? Ось такий Porsche дев'ять один один джі ті три. Стан карти чудовий. дві тисячі двадцять третій H V Exotics. Чудова модель. У мене така є в розпаці. Також в ідеальному стані. Дуже подобається. Топова моделька. Так. І є декілька матчбоксів. Також якась спецсерія. Ось такий Datsun двісті вісімдесят зет ікс. Це на якусь японську тематику. Треба буде розпакувати.
Ось така моделька. Думаю, вона там має непогано виглядати. <laughs> Так, що ж далі? Далі ось такий Mitsubishi Pajero дев'яносто першого року. Також ця сама серія японська. І ось таке Mitsubishi. Також має непогано виглядати. Одно, що я боюся, що тут днище таке собі. А так на картинці непогано дивиться. В наступних відео, може, роз... знімлю розпаковочку з деякими моделями, які я вже давно хотів розпакувати. Так. І ось така модель ще одна. Також ця серія японська, ось така Honda S дві тисячі дві тисячі четвертого року в кабріолеті. Також має гарно дивитися. Honda у мене немає в кабріолеті, на жаль. І ось від Matchbox такий подаруночок. Лот в загальному непоганий, ціна доволі приємна була на неї. І ось такі моделі. Ось такі моделі вдалося. Ну, Поршик це взагалі топ. Дуже подобається. Ось такі моделі вдалося е, купити лот, а деякі моделі друзі переслали. І ще також та була топова Ferrari. Не пам'ятаю, де її закинув. І ось такі моделі вдалося. Так що пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Далі будуть дуже цікаві відео. Приїдуть ще деякі моделі. Ну, і будемо прощатися. Так що всім до зустрічі.